У цьому відео ми розповімо про сервісну службу компанії CHENKO BUD, яка гарантує тривалий термін служби та високу ефективність енергетичних об'єктів. Компанія CHENKO BUD не тільки проектує та будує сучасні високотехнологічні енергетичні об'єкти, але й забезпечує їхнє подальше обслуговування. Наша сервісна служба – це команда професіоналів, які готові забезпечити надійну та безперебійну роботу ваших енергетичних систем протягом усього терміну їх експлуатації. Наші фахівці проводять планові профілактичні огляди, діагностику та налаштування обладнання, щоб запобігти будь-яким несправностям. Оперативно усуваємо будь-які неполадки та оновлюємо обладнання, забезпечуючи мінімальну зупинку роботи об'єкта. Навчаємо персонал наших клієнтів правилам експлуатації обладнання, щоб гарантувати безпечну та ефективну роботу. Ми віримо, що успішний проект – це не лише якісне будівництво, а й довгострокова підтримка об'єкту. Сервісна служба CHENKO BUD – надійна підтримка ваших енергетичних об'єктів.